Усім привіт! Хочу зробити десять викликів на синіх героях. Дуже мені потрібен якийсь хороший, бажано з рекомендації, синій герой. Назбирала трохи викликів. Угу. Фу, я думала ГМ. Непогані, як на мене, рекомендації. Та блін. Інструктори то добре. Буде чим, як же без Ело. Але хотілося б когось із рекомендацій. Або, може, ще когось кращого. Тільки б якусь п'ятірку нормальну. Давно мені вже нічого не падає. Ну, хоч корм буде. Ну, давайте вже п'ятірку. Два виклики. Оцей такий непоганий хотіла б собі. Кварі так і не піймала. Фергус то взагалі топ. Давайте поряд з ним. І останній сто відсотків Ело. Окей. Ой, скриня. Телескоп. тридцять перший. Так, ну в мене ще є три виклики на костюмах. Костюми мені взагалі не падають. Це вже я навіть не мрію. І ж таки, оце, оце в мене так постійно одні трійки. Дякую, але він мені не потрібен. Ну, дайте мені вже Річарда. Дуже Річарда хочу. Ульмір. Угу. Ну, знову невдача. Нічого. Якось так. Дякую всім за перегляди.